Українські військові дуже полюбили американський Бредлі.
Наши люди в булочную на такси не ездят. Угу, угу.
Влучна, легка, маневрена та водночас дуже потужна американська Б М П чи не найкраща із бронетехніки, яку нам надали союзники. На відео ми бачимо, як бійці сорок сьомої бригади на Бредлі, неначе граючись, зносять ворожі позиції та елегантно повертаються до своїх. Якщо існує естетика війни, то вона виглядає саме так.
То справді є такі екзотичні країни, які присутні на фронті в Росії. І ну, зрозуміло, що можна вже не дивуватися представникам Таджикистану, Узбекистану, тобто тих, кого ми чи в Росії називають мігрантами, остарбайтами. Вони, зрозуміло, чому вони там опинилися, вони намагаються або отримати громадянство, або виправдати його. Але насправді цікава річ, що, наприклад, на Харківському напрямку виявили представників так званого Африканського легіону. Це особи, які підготовлені вагнерівцями в Африці для проведення там якихось бойових дій на території Африки. І вони перекинуті, ну, казали про тисячу чоловік, ну я не думаю, що це тисяча, але разом з тим вони так само присутні на фронті. Ну, зрозуміло, що коли вони нам розповідали там, чи кричали по всіх своїх е, пропагандистських е, мережах про присутність е, афро, афроамериканців чи афро, не знаю кого, африканців на е, полі бою, то тепер ми можемо це підтвердити тільки не з нашої сторони, з їхньої. Е, Росія е, дуже сподівалася на е, такі от вкиди, які вона давала е, е, протягом останніх років. Це про появу, не знаю, там десятків тисяч афганців, які не знають, куди себе діти, колишніх військових, про там тисячі, тисячі е, сирійців, сотні, е, сотні, сотні тисяч, навіть, ну там десятки тисяч е, корейців. І це все було розраховано в першу чергу на, напевно, на е, не стільки на внутрішню аудиторію, стільки на нас саме, що от ми зараз тут зберемо чуть ли не інтернаціональні війська. Це один з елементів інформаційної боротьби. Крім того, що вони справді заповнюють нишу і прогалини в мобілізаційному резерві своєму, вони намагаються показати, що війна, яку веде Росія, вона інтернаціональна.
Пане Вікторе, а от про це е, окремо поговоримо.
Це знана практика комуністичних режимів ще з якихось часів.
Так, так, про це окремо поговоримо, у мене є окреме питання про це. Якщо говорити про ці структури, які створюються саме з найманців з-за кордону, то це окремі якраз там легіони, як ви вже назвали, чи все-таки їх намагаються розпорошити в різних структурах військових російських, і як використовують цих людей? Тобто таким чином вони кидають їх на штурми і обезпечуючи самих росіян етнічних від, від цих штурмів, чи все-таки тут немає значення?
Ні, вони використовують як звичайну штурмову піхоту, причому вже ж були факти, які там були висвітлені, зокрема тими непальцями, що їх ніхто не ставить до відома, куди їх відправляють. Відправляють на якесь будівництво, там, не знаю, умовно в Маріуполь, а насправді вони опиняються на фронті. Але є виключення, наприклад, ми знаємо про присутність, присутність іранців на полі бою, коли вони на початках активної фази війни використовувалися росіянами для, як інструктори для опанування шахедами. І там була навіть інформація про те, що ми накрили їх.
Угу.
Тому справді це все виглядає досить така, ну, цікава і специфічна річ. Можливо, є якісь дуже вузькі фахівці, ну, наприклад, серби використовувалися ними для контрпартизанської боротьби, тому що серби мали досвід протидії там в горах, там ще якийсь спецназ спеціалізований. Але в основному це, це все штурмова піхота, яка просто вибивається для того, щоб зберегти більш-менш своїх людей.
Ну і це окремі структури, чи все-таки розпорошують їх?
Це розпорошують, бо нема окремих якихось частин, вони бояться, коли збирається якась певна кількість, ну це, це можна було побачити. Єдина, напевно, конгломерація, яка була об'єднана, це кадирівці. Я їх не, не хочу назвати чеченцями, це кадировці, які справді окремо, окремо воюють, окремо там контролюються, окремо керуються. Вони бояться дуже сильно, що якщо буде етнічний якийсь підрозділ, він може в якийсь момент прийняти рішення і перейти, наприклад, в повному складі на сторону України, тому що розуміє безглуздість того, що відбувається. Тому їх намагаються розпорошити по всьому фронту.
Яка мотивація? Тобто, чи можемо ми умовно розділити цих найманців на дві групи? Перша група – це ті, які просто хочуть заробити гроші, і мені дуже подобається, як там частина непальців їхніх родин падала на дурничків і розказувала, що вони не знали, куди вони їдуть. Ми бачили всі ці телесюжети на бі бі сі і інших каналах міжнародних. А інша група – це ті, можливо, заробітчани Середньої Азії, які були на території самої Російської Федерації, і почасти вони фактично під примусом потрапляли в Збройні сили. Чи все-таки це питання примусу теж перебільшене дещо?
Три, три категорії.
Три.
Перша категорія – це починаючи з чотирнадцятого року, це добровольці, які справді мали якісь там, не знаю, здвиг, здвиг в мозгах і намагалися показати себе як прихильник руського міра. Це сама велика, сама велика група, це були серби. Їх там було понад сто чоловік, якщо не більше, ті, ті, що були ідентифіковані. Друга категорія – це справді або колишні громадяни Таджикистану, Узбекистану, або навіть громадяни Таджикистану, Узбекистану та інших середньоазіатських країн, які під примусом опинилися як власники вновь отриманих паспортів. І третя категорія – це оці екзотичні країни, які просто приїхали заробляти гроші.
Е, ну, я не думаю, що нам взагалі цікава їхня мотивація. Чи все-таки тут варто вивчати більш глибше, як, як вони потрапляють на фронт?
Як, як можна вплинути на людину, яка має дохід, наприклад, в Африці десять доларів, там п'ятнадцять доларів в місяць, а їй тут пропонують до двох тисяч, і вона, в неї все падає, і де вона такі гроші заробить? Вона ж не розуміє, що це квиток в один кінець. Тому мотивація зрозуміла для, для, для кожного.
А як реагують ці уряди, громадяни країн яких якраз воюють на боці, на боці Росії? Ми бачили реакцію непальського уряду, дуже млява була. Вони там просили Росію: не залучайте, будь ласка, наших громадян і виплатіть компенсацію родинам загиблих. Там або є, наприклад, країни Середньої Азії, які реагують більш, більш різкіше, вони ледь не йде не, не до заборони поїздок до Росії, хоча я розумію, що відкрито вони це не можуть зробити, мабуть.
Ну, то, що я чув, я чув, що на Кубі там якісь дії були, але вони такі так само мляві були. Сама е, е, дієва така була ситуація, ми знаємо, в Казахстані, е, який е, жорстко поставив на місці і сказав, що вони будуть засуджувати всіх. Е, була е, жорстка реакція е, е, Індії, де навіть був, е, затрим, була затримана група осіб, яка чуть ли не рекрутинговий центр там організувала в Індії. І е, е, була е, більш-менш зрозуміла, адекватна реакція сербських, е, сербської влади, але там е, інша мотивація. Там е, вони казали, що якщо б вони отримали дозвіл в Сербії, то, можливо, вони б їх відпустили. Ну, як, наприклад, е, Чехія, яка е, відповідно до їхніх, їхнього законодавства дозволяє чехам виїжджати, але на нашу сторону, воювати офіційно. Тому е, мотивація влади, яка протидіє або не протидіє, вона справді різна.